Тож, якщо ви дивитесь це відео, у вас 100% є проблема. І яка це проблема? А кавомашина не готує каву. Кавомашина у вас це Нівона або Мелітта, вона дуже свіжа, може навіть нова, або місяць, два, три, або ви певні, що вона в дуже крутому стані. Якщо вживана, звісно. От. І як вона працює? Вона намагається приготувати каву, потім стається такий звук пш, і кава вже не біжить або взагалі не біжить. А перед цим моментом ви придбали нове кавове зерно, засипали його. От. І, можливо, одну-дві чашки на новому зерні ви вже зготували. А потім ваша кавомашинка раптово замість еспресо 50 мл зробила 20 і текла при цьому повільно, а наступні чашки вже не робить. Або це було американо, ну то не суттєво. Оце, до речі, відповідь, що коли ви міняєте зерна, треба коректувати помол. Під кожен тип зерна краще його міняти, для себе виявляти, дивитись таблетку, чи не плотна вона і вогка. Тобто, якщо за мілкий помол, по таблетці видно, вона стає влажнуватою. І структура її така, більш схожа на шайбу. От, то для Мілліт Нівон таблетка повинна бути, з більш-менш явними часточками. От. То причину ми розібрали, і, в принципі, зараз ми подивимося, як рішити цю проблему. Це досить легко, займе вас 5 хвилин. Бо таке в цих машинах часто буває, то краще знати, як це вирішити, бо це дуже просто. І не треба нікуди нести, ні витрачати ніяких коштів. Тож давайте зроблю собі чашечку еспресо і будемо цю тему розкривати. Буде цікаво. Поїхали. Готуємо собі кавку, таруємо ваги, швиденько мелимо і йдемо на вулицю, де будемо наше питання розкривати додатково. Пішло готуваннячко. Трохи кавової краси ніколи не завадить. Це в мене наразі налаштування більше до еспресо, хоча я люблю більш легку каву. Ну, при тому така формація дозволить мені посмакувати більш яскравий смак фруктовий, з чого і треба було б. Так. Я роблю 27 секунд, 45 мл, хотілося б 50, но при цьому ця буде трохи міцніша. Ще разочок, відос. От, і смакуємо. Обожнюю каву. Фруктовий смак. Приємна кислинка.
І міцність гіркота невелика теж є. Це добре. Тож давайте про наші трабли. Якщо ж кавомашина у вас отак працює, робить пш, не продавлює каву, це значить, що тиск стравлюється крізь дренажний клапан, його з'єднання з заварним блоком, а не проходить наскрізь. А в чому причина? От ви якраз замінили зерна, і нове зерна, воно виходить більш плотніше. І при тих самих налаштуваннях помолу, просто мілкі шматочки кави забили вам ситечко і верхній поршень в заварному блоці. В мене на столі є кавомашина, є два заварних блоки. Один буде чистенький, а другий я примусово покажу вам як, просто заб'ю вихід крема клапану, насиплю туди кави. І покажу, як працює кавомашина з такою проблемою. І треба нам буде що? Розібрати заварний блок, промити сітечко і верхній поршень. Краще це цілком, теж покажу, як це швидко зробити. От. І так то просто ваша кавомашинка оживе. Єдине, що помола треба буде зробити більшим. Обов'язково. Ну так, вперед до нашого столу. Маємо абсолютно вимитий відкапіталений заварний блок. Другий точно в гарному стані. І оцей, цей рідний з цієї кавомашини ми будемо, ну, забивати, скажімо так. То я його зберу, він точно в ну, тобто все буде окей. Тобто інших проблем в ньому не буде. Лишається тільки додати кави в верхній поршень. Я його, в принципі, зібрав. Це буде отут. Викрутимо сито, і під ситом буде наш винуватець ваших проблем, крема клапан. Тож, давайте. Швидка збірочка, і кавомашина теж обслужена. Кавомашина в стані близької до нової. В неї 4000 пробігу, 11 місяць 17 року. То теж ніяких запитань, в нас буде тільки одне слабке місце, яке ми вирішимо. Давайте. Так буде виглядати наш заварничок. Залишилось закрутити саморізи, вставити язичок. І, в принципі, можна навіть це відтестувати. А той в нас буде просто як приклад гарного робочого заварника. А над цим ми будемо знущатись. От наша машинка зібрана. Давайте приготуємо еспресо.
Я не знаю.
Ну, це загалом нам покаже, як працює заварний блок, чи все добре, чи нема ніяких запитань до заварничка. Ну, він, звісно, після повного ТО, але Ой, як гарно, дивіться. О, ще й з помолом вгадав. Тобто, якщо так важко продавлює кавомашинка, потроху починається готування. Все добре. І помол вірний, ну і з заварником, звісно, все окей. То наразі маємо цей заварник працюючим. Так, давайте зупиняти, бо минулий власник тут встановив 240 мл. Це так, то дуже забагато. Так, дістаю заварничка і вносимо йому зміни. Забиваємо його кавою. Так, як зняти, я сподіваюся, всі знають. От наш заварний блочочок. Зараз сюди розберемо і додамо каву. Так, як швидко зняти верхній поршень? Тобто, якщо ви вже маєте ту проблему, то дивіться, викручуєте 5 гвинтичків, 3 з одного боку і 3 з другого. Вони зірочка Т-15. Звісно, не губимо їх і обережно відкладаємо. Так. Є таке. Так, тепер язичка цього просто тягнемо на себе. Він сидить досить туго, але здобути його можна. Вставляти будемо отак, в такому положенні. Тобто цим пласким язичком внутрь. Так, тепер дивіться. Залишилось нам скинути трубочку пласкою викруткою, обережно тягнемо її на себе. Від'єднали. Тепер розводимо дві половинки, не губимо цю резинову перемичку. Ось вона. Дістали вашого поршенька. А в вашому випадку буде, викручуємо два саморізика. Тут, тут. Знімаємо шахточку. Тут буде крема-клапан, він у вас буде забитий кавою. Його треба буде помити. І то саме під ситом. Отак, відкручуєте ситочку, воно теж, скоріш за все, буде або повністю, або частково забите кавою. Зубною щіткою миємо. То саме вимиваємо тут. І з головного оця шахта, отакою щіточкою, отам обов'язково треба пройтися, бо там будуть залишки кави. Зараз я все це промию. Ущільнювач можна не знімати, його достатньо буде зараз просто облити водою і він буде чистий. Взагалі стається ця проблема, коли надмілкий помол, часточки кави проходять скрізь сито і забивають вам отой самий якраз крема-клапан. То щоб зімітувати таку ситуацію, я зараз сюди, тобто в шахту крема-клапана, насиплю меленої кави. Це, по суті, то саме, система буде забита і кавомашина не зможе нічого зробити. Давайте О, так, перш за все повернемо сито на місце. Зараз я візьму меленої кави і просто буду намагатися попасти в шахту. Звісно, в мене воно просиплеться, але я потім промию заварний блок. От, якщо вам видно, то отам в нас, давайте світла, щоб було гарно і зрозуміло. Отакий треш. Це, звичайно, екстрим, так ніколи не буває. Але ідея та сама. Дивіться, я навіть ту всю каву витрусив, і от то, що налипло внутрь, там хай і лишається. От. А все інше можна витрушувати. Нам вистачить оцієї краплі буквально, яка вам завадить системі відкриватися. Тобто я зараз його ще прочищу, ну, постучу просто. Навіть дивіться, так здається, що майже це все незначно, що там тої кави не так, то й багато в тій шахті, але цього нам буде якраз. Давайте збирати. Тепер маємо поршень, який ніяк себе не видає. Він чистенький, звичайний. Давайте ставити його назад і запускати всю нашу систему. Так, дивіться, роздвигаєте половинки, ставите поршень, потім одягаєте трубочку. Звісно, це не дуже таке просте завдання. Давайте спробуємо такий варіант, трохи полегшимо вам завдачу. Спочатку одягаєте трубочку, от, а потім вставляєте поршня. Так, це, звичайно, не задумано так заводом, тож це не буде дуже легко. Є. Не забувайте вставити резиночку в перемичку між половинками. Це теж не задумано заводом, то майте на увазі, що будуть складнощі. Але зате не треба розбирати весь заварний блочок. От так. І в мене він, ця резиночка стала на своє місце. Після чого закручуємо саморізики і не забуваємо поставити язичок на його місце. Є. Ставимо наш заварний блок в кавомашину. І навіть давайте спробуємо щось приготувати. Тобто беремо чистий стаканчик, ставимо його під кавомашинку. Так, трохи камеру. Натискаємо то саме еспресо. І дивимося. Дивимося і слухаємо. Ми повинні відчути той самий звук пш. Це коли наш тиск буде стравлюватися з дренажника, а не з кавової системи. Давайте я ближче піднесу. Так, подивились. Так, слухайте.
О, почули? Це значить, вода пішла не в тому місці. Вона потекла не з дренажника, а в нас нічого не стається. Кава не біжить. Давайте зупиняти це диво. Тепер знімемо верхній поршень. Я вже швиденько його зніму, промию, зберу і подивимося, як воно працює. Навіть можна, давайте поки поставимо інший заварний блок. І швиденько приготуємо каву вже на цьому. Просто щоб для себе побачити, що все нормально, все працює. І, звісно, після такого відбою я завжди рекомендую заварний блок промивати. Тобто не тільки верхній поршень ми зараз розберемо, помиємо, а під водою облиємо весь заварний блок, щоб зняти з нього розсипану каву. Дивіться, з цим заварником все окей, цей заварник гарно готує каву. Тож зараз і наш так буде робити. Давайте тут зупиняємо і швиденько знімаємо вже наш верхній поршень, бо вже знаємо як. І зараз покажу, до речі, як себе проявляє забита кава, ну, тобто візуально. Тобто, якщо ви зняли верхній поршень, подивилися внутрь нього і побачили, зараз покажу вам, що, це явна ознака того, що у вас є мілкий помол, який забив нам поршня. От, дивіться, так, більше світла. От якщо у цьому маленькому отворі ви бачите залишки такі кавові часточки, то значить кава вам забила вже крема-клапан. Ця маленький отвір, отут в центрі міліметр в діаметрі, завжди повинен бути чистий. Там крізь нього проходить рідина, ну, по суті, кава або вода промивочна. Там не буде часточків кави, якщо вони там є, то ваша система забита. Так виглядає в нормальному стані оцей відсік крема клапана. Він чистенький, там видно тільки резиночка. Якщо так, то тут чисто. Але знову ж таки, кава може бути в шахті. Тобто, якщо у вас є такі ознаки, як тільки що у нас були, звук стравлюємого тиску, то краще все ж таки помити все.
Ставимо наш заварничок. Зараз я його всполосну, бо бачите, трохи кави там є з поласкою. Він чистенький, знімаємо наш заварничок. Це, до речі, заварник був з нового покоління, то тут новий поршень. І ці заварники повністю взаємні з звичайними. Це вам як гарний приклад. Засипаємо кавки і готуємо на нашому заварничку, який сьогодні у нас працює за трьох, страждає, але ми його рятуємо. І він нам зараз приготує смачнюще еспресо. 100%. Так, пішло готуваннячко, нагнітання тиску. Клас! Ах, міцне приємне еспресо з високою пінкою, яке вас порадує суперсмаком, як і повинно бути. Давайте зупиняти. Дивимося ближче і радіємо від того, як ми врятували безкоштовно свою кавомашинку. Тож, якщо у вас стався такий трабл, що кавомашина стравлює тиск, ви чуєте це, і не готує каву, і вона нова в гарному стані або повністю гарно обслужена, є просте рішення, яке ми сьогодні подивились. І воно дуже часто. Тобто дуже часто люди купують новий сорт кави, який розсипається меншими шматочками і забиває нам оцей відсік керма клапану. Це стабільна ситуація. Тобто, якщо у вас таке сталося, дуже легко поремонтувати, не панікуйте. Отакий простий вихід. Тож дякую за увагу, сподіваюсь, допоміг, вам було цікаво, мені теж було цікаво зняти це відео, бо люди часто задають такі питання. Тож дякую, до побачення.